Обрати не тільки фах, а й справу усього життя. В університеті короля Данила функціонує понад 20 освітніх програм. Чималу популярність серед них займає освітня програма «Облік та оподаткування», адже орієнтована вона на підготовку фахівців нового покоління, здатних оцінювати та аналізувати інформацію, а відтак приймати на її основі виважені управлінські рішення. І зараз, кажуть викладачі, ця спеціальність є важливою та затребуваною на ринку праці.
Облік – це є інформаційний центр управління бізнесом. У світі диджиталізації фахівцям з обліку та оподаткування стало працювати набагато легше. Сучасний бухгалтер – це цифровий фахівець, який здатний працювати з обліком, з бізнес-аналітикою, а також це фахівець, який готує інформацію для прийняття рішень власниками бізнесу. Додатковою можливістю для фахівців з обліку та оподаткування є те, що на основі здобутих знань та практичних навичок вони можуть працювати у тій сфері, до якої є реальний інтерес. Тобто вони можуть працювати як в офісі, будучи бухгалтером державного підприємства, так на умовах віддаленої роботи шляхом того, що будуть вести кількох підприємців. А також дуже часто фахівці-бухгалтери можуть працювати на умовах фрілансу.
Спеціальності управлінсько-адміністративного спрямування, кажуть, в університеті неабияк актуальні зараз, у час, коли Україна переживає жахливі часи. І після перемоги саме фахівці цих навчальних програм зможуть долучитися до відновлення та відбудови держави. Щоб вступити на ці освітні програми, необхідно зареєструватися та успішно скласти НМТ.
Основна сесія буде проходити в період з 14 травня по 25 червня включно. Команда університету короля Данила пропонує для наших майбутніх вступників відтворити максимально процедуру проведення основної сесії НМТ для того, щоб позбавити їх від зайвих хвилювань. Тобто, за бажанням, всі охочі можуть зареєструватися і пройти завчасно національний мультипредметний тест. Він так само буде складатися з двох блоків тестування. Перший включатиме українську мову і математику. Триватиме це тестування протягом 2 годин, далі 20-хвилинна перерва. І наступний блок тестування також буде включати історію України і четвертий предмет за вибором вступника.
Разом з тим, в УКД переконані, що якісна освіта повинна бути доступною для кожного. Зокрема, завдяки унікальним умовам навчання, реалізованим за підтримки фонду імені отця Івана Луцького, абітурієнти можуть навчатися на популярних та престижних спеціальностях абсолютно безкоштовно або з частковою оплатою. Йдеться про гранти на навчання 150 та 25% знижки на навчання.